Народ, всем привет, добрый вечер. А, с первым днем зимы сегодня. перше грудня. Перший день зимній. Ну, він такий і дощ, і, коротше, і чуть-чуть сніг. Ну, я не бачив, теща казала, приходила, каже, сніжок пролітає. Ну, може, вона чуть. <laughs> Хотя, ну, може, да. <clears throat> Ну, воно може изморозь більше всього не сніг, бо сколько, плюс два. Чи сейчас гляну, ради интереса. Та, три градуса тепла, думаю. То воно таке, типа, изморозь. Ото таке, так що, що там по новинам? Заморозки поки немає, ну щось наоборот, мені щось думається, що ще раз шугне Путлер нас. Ще буде атака, я думаю. Ну, на мою думку, там як воно буде, то лучше б нічого не було, да. По новинам там що хочу сказати, що з, е, коротше, ну, наша компанія газова не попадає, типа, є деякі там дві компанії, що чи тендер, ну, коротше, не виграли, чи, ну, коротше, що їм газ не будуть поставляти, а вони не будуть поставляти людям якісь дві, щоб не було, помните, як в тому году, що там потім прийшлось гроші повертати, типа, ви будете платити на той рахунок, а, коротше, ну, заплатите, а туди не заплатите, там можуть теж пеню. Там якісь дві компанії називали, точно не знаю. Ну. У нас на Сумщині нема таких компаній. Це десь, по-моєму, чи на западній більш Україні, чи, чи центральна, чесно. Ну, не буду врать, но чув таке, да. Що там треба договор перезаключати, там это, щось таке. Ото таке. І <clears throat> показання, показання. Сьогодні. Ну, я сьогодні передав всі показання, там газ, вода, світло. Так що, хто робить <laughs> в перший день місяця, як я, то показати вам. Вже їсть все. І, коротше, вчора жінка жарила, я сьогодні борщ варив, не захотів знімати, бо жінка кричить, каже, на кухні що попало, ти будеш знімати. Ну, коротше, ну така. Серйозно, борщ варив.
Одне, що в ньому немає, так це. Ну, я варив просто окорочок кинув, вообще лучше варить борщ, це брать э, курятину і чуть-чуть э, свинины. Можна даже цю, як його, ну, або ребрышко, або можна даже и говядину тоже. Если три вида мяса вообще будет. Ракета, бомба, петарда. И лаврового листа не было, так я то, короче, без лаврушки. Как-то такое. А, так что за людоеда, за Адельку скажу так. Короче, сегодня, вчера жінка жарила эту мойву. Так, ну, мойва, ну там костей немає, там. Там так, джу-джу-джу-джу. Съела, все нормальок, ну любить вообще все, все. Сьогодні поїла одне, наприклад, вчора вона їла гречку там з этим, з печенкою. Сьогодні рис, е, з чим там, тоже щось з чимось мастили. Даже, а, рис яйце. Чуть-чуть там сметани таке, щоб воно. Ну, короче, каждый день щось это. Завтра, наверное, чи пшеняну кашу, чи щось таке. І молоко, кефір, воду. В общем-то, все їсть. Скоро я бачу так, ото, як. В общем-то, в неї вже зуби, вона вже підросла, вже скоро. Один раз вже купали, там є відос. Це треба, щоб не забуло ще покупати. І, ну, щоб до води привикати, бо та, <clears throat> та собака, ну так, води, ну, не давалась митися, бо була не привчена. Мили, но, короче, намордники там одевать. Ото таке, так що народ. А так, хто вірить, хто не вірить, оце завершення, чи як воно. Ну, воно не завершення, це просто заморозка буде, чи як воно. Ну, я, ну це вообще, ну, короче. Так, і, короче, ну я, наприклад, щоб воно закончилось, хоч як-небудь, потім, ну, не хочу, щоб люди гинули, щоб ми, наприклад, з сім'єю теж загинули, прилетить і все. Ми не за кордоном, як інші там, ті, що кажуть. Тобто, <clears throat> я такої позиції. Ну, я думаю, військові багато ті, що не ті, що як військові, ті, що як, ну, що блогери, а диванні. А що так? Гуляй. Та я блог веду. То таке. Не диванні от эти військові, а ну ці, що на нулі там, чи это, я думаю, ну кожному воно вже, як кажуть, задовбало.
Да, та й проїжджаєш так <clears throat> по території на кладовище проїжджаєш, то скільки флагів там на це. О, да. Я тут що бачив, у нас і Чернігівщина. Люди кажуть, на Западній Україні ще більше, то есть людей. Ну, ото такі малята, народ. Підписуйтесь на канал, там, коментуйте, запитуйте щось, буду відповідати. Ну, попросите щось зніму. Ну, ось чуть-чуть, може, чи мороз, чи сніг. Я завжди, коли перший сніг або, ну, коли, звісно, не працюю, що, <clears throat> то шашличок. Шашличок, хай там і небагато, шампур чи два шампура. Нам, в принципі, два шампура на сім'ю хватає, там десь. То такий шашличок, може, зготовлю, та якраз то попалю, що будку робив, опілки всякі там, обрізі. Ото такі. Раз купили, короче, мы... <clears throat> Я вообще вот эти угли, честно, я такие обычные дрова там, ну, вишня, и абрикосы, яблоня, там, что пилю, орех. То, <clears throat> ну, так, это и жарок есть. А вот эти раз мы, раз хорошо купил, все мы, это на море было. Что классно, раз там полили этой жидкостью для растопки этой, ну, все, угли пожарили. А раз мы намучились, купили упаковку, насыпали, блин, бутылку практически этой жидкости вылили. Оно нифига, там еле-еле разгорелось, короче. Ну, может, такой мешок, может, сырой или такое, там внутри нас накидано, что оно не угли, а какое-то, ну, короче, может, и в этом суть. Вот вот так, ладно. Всем гарної, тихої ночі. Всього найкращого. І підписуємося на канал.